До кінця 2024 року уряд планує розіслати 900 тисяч повісток військовозобов'язаним. Якщо повістка не була вручена особисто, змінами до правил поштового зв'язку Кабмін визначив, що на її отримання з пошти надається 3 дні. Повернута повістка з відміткою «не вручена» надає право територіальним центрам комплектування розпочинати процедуру накладення штрафу. Ці штрафи фактично будуть заочними, оскільки постанова ТЦК є виконавчим документом. За порушення законодавства про оборону та мобілізацію у воєнний час сума штрафу для громадян становитиме від 17 до 25,5 тисяч гривень. За умови добровільної несплати проти ухилянтів можуть бути відкриті виконавчі провадження та розпочато стягнення з рахунків. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф має бути сплачено не пізніше, як за 15 днів від дати вручення постанови про накладення штрафу. А за умови оскарження такої постанови не пізніше, як за 15 днів від дня повідомлення про залишення скарги без задоволення. Статтею 308 Кодексу України про адмінправопорушення передбачено, що за умови несплати правопорушникам штрафу у відведений термін постанова про накладення штрафу надсилається для примусового виконання до органу Державної виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцезнаходженням його майна в порядку, встановленому законом. Тобто ігнорування штрафу надає право державним виконавцям вжити заходи примусового виконання рішень шляхом звернення стягнення на кошти та майно боржника. Законом визначено, що звернення стягнення на майно боржника полягає в його арешті, вилученні, списанні коштів із рахунків та примусовій реалізації. Арешт на майно кошти боржника накладається виконавцем шляхом винесення постанови про арешт майна коштів боржника або про опис та арешт майна коштів боржника. Стягнення за виконавчими документами звертається першочергово на кошти боржника у національній та іноземній валютах, інші цінності, а також на кошти на рахунках боржника у банках та інших фінансових установах. За відсутності у боржника коштів та інших цінностей, достатніх для задоволення вимог державного виконавця, стягнення невідкладно звертається також на належне боржнику майно, крім майна, на яке згідно із законом не може бути накладено стягнення.